Непересічна подія сталася на парафії святого Юрія, що в селі Угорники Івано-Франківської міськради. Завдяки старанням єпископа Іринея Білика до храму привезли мощі святого великомученика Юрія Переможця. Відтепер у місцевому храмі вони перебуватимуть постійно, а місцеві жителі очікують благословення та заступництва від святого Юрія, який є патроном цього села. Після божественної літургії, яку очолив єпископ Іриней, всі вірні мали можливість причаститися і приклонитися до цієї святині. Святому великомученику Юрію Переможцю моляться про допомогу хворі з різними недугами, надіючись на одужання.
Мощі святого – це тільки той приклад для нас ревного життя святого, його вірності Богу і Христові. І, власне, для нас є тим прикладом життя, з яким ми можемо брати в святого, перечитуючи ті сторіночки життя святого.
Юрій Переможець – історична постать. Він справжній мученик за Христову віру, що був закатований у часи правління імператора Константина. Святий Юрій походив із країни Каппадокії, яка тоді існувала у Малій Азії. Його батьки були побожними християнами і так само виховали свого сина. Святий великомученик Юрій також вважається покровителем усіх військових.
Нехай же ж серце Христове, серце Господа нашого Ісуса Христа розпалить наші серця любов'ю до нашої церкви, до нашого народу і до нашої неньки України. І за, за заступництвом святого великомученика Юрія під покровом Пресвятої Богородиці скріплює і зміцнює нас в боротьбі проти видимих і невидимих ворогів, які наступають на нас, на наші душі, на наші серця, на наше життя і на нашу Україну.
Далі сільський голова Угорник Любов Атаманчук від імені громади подякувала єпископу Іринею за неоціненний дар та спільну молитву. Відтак на згадку про зустріч подарувала книжку про село, на титульній сторінці якої зображено святого великомученика Юрія.
Завжди під час літургії ми зверталися до свого покровителя, до святого Юрія. Але від сьогоднішнього дня ми будемо звертатися до нього і просити ласк для себе, для своїх рідних, для нашого рідного села і для України, не тільки словесно, а будемо мати можливість прикластися до його святих мощей, які сьогодні ви, преосвященний владико, привезли з такого близького і з такого далекого Риму.
Мощі святого великомученика Юрія Переможця перебуватимуть у храмі села Угорники Івано-Франківської міської ради постійно. Помолитися за своїх рідних і близьких, прикластися до святині, особисто попросити святого Юрія про допомогу і зцілення відтепер мають змогу усі бажаючі.